Провал російської оборони у Курській області так нападіння України на Курську область бітаміноборона сообщила, что диверсионная группа ВСУ вытеснена з нашей страны. З'явилось більше відео та фото із зони бойових дій. На них зображені російські солдати, які здаються в полон десятками. За попередньою інформацією, на вечір 7 серпня в полон здалося понад 300 російських військових. Крім того, в заляканому російському суспільстві звучить багато критики на адресу кадирівських підрозділів Ахмат, які брали участь у прикритті кордону. І критика ця абсолютно справедлива, оскільки як тільки розпочалась артпідготовка в районі прикордонного пункту пропуску суджа Свердликово, Олешні та Миколаєво-Дар'їно, підрозділи Ахмат відразу накивали п'ятами по дорозі Р 200 у напрямку Курська. Зараз кілька сотень Ахматівців. Замість захисту прикордонної зони сміливо захищають Курськ. Дійсно, це блискуча операція, і я би хотів подякувати і Генштабу, і кожному військовослужбовцю, який в ній задіяний, що вона була повним сюрпризом для ворога. Тобто, росіяни дійсно не очікували, що українці зможуть це зробити, і ми це зробили далі. Тут, окрім підготовки планів зусиль, це все війна, і ми повинні розуміти, що кожна операція може початися по одному, а далі розгортатися по іншому сценарію. Але тим не менше, от ці перші дні це беззаперечний успіх українського війська і дуже добра продумана стратегія початку і ходу цієї операції. Росіяни явно розгублені. Вчорашній Путін це була катастрофа для Кремля, тому що е, це дійсно вперше за десятки років відбувається таки на території Російської Федерації, і ядерна держава нічого з цим не може подіяти. Е, десятки сотні російських полоненів, знищена російська техніка, можливість близькігом пройтися по російській території. Це все, що здавалося фантастикою, буквально декілька днів тому, є абсолютною буденністю сьогодні. Але тут, здається, пане Володимире, найголовніше це ж не ейфорія в тилу. Ясно, що тут мимаси, жарти, і всі там зловтішаються з того, що відбувається на Курській області. Але найголовніше це ви або ваші побратими з будь-яких напрямків. Ви мали би сказати, о, ми це відчули, тому що тиск з нас знімається, тому що росіяни відтягують резерв і так далі. В них справді є велика проблема із технікою її стає менше з живою силою. Вона теж скорочується, але тим не менше, наслідки для. Фронту, принаймні, десь ви їх бачите? Ну, на тій ділянці, де зараз знаходжуся, я нічого суттєво не змінилося в контексті полегшення. Та ми тримаємо оборону в дуже важких умовах з великою нестачею маси необхідних речей. На превеликий жаль, бо одна є сторона публічна, а інша сторона реальна з того, що в тебе є в руках, чим ти можеш боронити Україну. Але для тих людей, які просто захватом спостерігають з дивану, я би хотів наголосити на одній простій істині. Якби зараз в цій блискучій операції брали участь не одна бригада, як кажуть, та да, там чи обмежена кількість військовослужбовців, а десятки, а то й сотні тисяч українців, які добровільно змобілізувалися до військ. То я думаю, що ми вже могли доходити до Москви. Досвід Пригожина показав, що це абсолютно можливо. А вона за спиною не тільки спостерігання за діями покійника Пригожина, але досвід багатьох українських гетьманів, які це успішно робили свого часу. Тому я дуже сподіваюся, що ми всі винесемо належні самоналежні уроки з цього влада, яка стане адекватнішою, і забезпечувати військо не тільки деклараціями і обіцянками, що там чогось стало більше. А реально перевірятиме, що є в наявності у бригадах, батальйонах, яка є комплектованість, хто ними керує, і так само українці, які розумітимуть, що це не чиясь війна, або не просто захват від успішної доблесті українських воїнів, що це наша спільна війна. Є ще одна заява, чи те, точніше, ще один погляд на те, що відбувається по молодимира у Курській області. Це вже від е, військового кореспондента Юрія Бутусова, головного редактора «Цензора.нет», який сказав, що політичне та інформаційне значення цієї операції безумовне. Однак, якщо там почнуться тривалі бої на виснаження, це може вплинути на наші оборонні дії та інших стратегічних на стратегічних напрямків. Е, коли були попередні такі вилазки в Білгородську область, там здебільшого це були РДК. Легіон Свободи Росії, але звісно вони щось з собою отримували, та? якісь там БТР, щось таке набагато простіше і менше, аніж зараз ми бачимо в Курській області. Але навіть тоді говорили, що кожна одиниця техніки. Якщо хочете, то навіть кожен, е, е, кожен патрон це на вагу золота, тому що занадто мало всього. Ну а тепер в Курській області справді наші люди, наші техніки, ну чи може не наші люди, не знає техніка, чи це може е, е, відзначитися власне на нашому потенціалі. Ну, безумовно відволікання тих сил і засобів, які є зараз по лінії оборони на будь-які інші операції, воно має е, свій результат і для нас. Бо насправді, попри багато заяв, що зараз снарядів купа всього вистачає, це не зовсім повідає дійсності на превеликий жаль. І якби у нас було більше засобів ураження ворогу, то і ситуація по лінії фронту була б суттєво іншою, що не менше на найгарячіших її ділянках. Але з іншого боку, я вважаю, що ця операція вона заслуговує на те, щоб стати героїчною сторінкою нашої оборони. Бо зараз бувається те, що не робилося дуже давно, і що на менше психологічно, воно точно потрібно, і це величезне полегшення для Заходу, тому що вони завжди переживали, а що буде з Росією, якщо на неї нападуть? Нічого вона розпадеться. То б я б тоді повернулася, пане Володимире, ще раз до заяви Подоляка, Ми що ми там тиснемо і хочемо отримати сильнішу позицію. Зрештою, все одно все зводиться до перемовин. Хоча більшість із наших експертів, із людей, які є на фронті або які були, лишаються у політиці, вони кажуть, що ну ми ж не бачимо жодних передумов для цих переговорів. Тому що ми хочемо свободи і незалежності, а Росія хоче рабства і панування над нами. Це я так спрощено, дуже примітивно. Це пояснює. Тим не менше, все одно в всі президента здається, що укорінився цей вірус перемовного треку. Все одно вірять, що якимось чином росіяни приїдуть. Чи ми чогось не бачимо і до кінця не розуміємо, і справді є якась болюча точка, на яку будуть тиснути, і росіяни прийдуть. Ну я не впевнена просто, що ця точка знаходиться в Курській області. Ну або можливо є третій варіант. Хтось є в офісі президента, якого дуже просить Кремль це говорити. І всіляко розповідати про необхідність перемоги. тому що як би важко нам не було, ми повинні чітко розуміти, що ситуація в самій Росії є зараз близькою до катастрофічної. Так, можна говорити безконечно про її потенціал, про її ресурси, про її можливості, але є декілька дуже прямих ознак, що в них скоротився суттєво набір до військ. Бажаючи вмирати за путінські гроші стає все менше і менше. Тим більше з цими грошима їх масово обдурюють, бо обіцяють мільйони, а в підсумку отримується вантаж 200. і невеликі виплати, плюс потім виплати безумовно сім'ї, але покійника це навряд чи тішить. В економіці ну, найкраще розповіла це сама голова Центробанку на, Біулі, на що це все. Це кінець. Цього року ресурси вичерпуються повністю. Вони вже затягують з другим тижнем публікацію даних свого фонду національного благосостояння, як вони його називають, основної годівнички цієї війни. Тобто, він насправді теж падає технологічно. Росія програє дуже сильно. Перспективи від цієї військової кампанії це знаєте мені нагадує поведінку Сталіна, який мріяв завершити Другу світову війну, щонайменше не менше на Ломанші, а потім був змушений задовільнитися частиною Німеччини Польщі. З соцтабором та ну і безмовно чергової окупації України. І чоловік був дуже довго розстроєний багато років, не проводив жодних маршів перемоги там, всього іншого, бо він програв. Він розумів, що він програв так само, як би себе навів Путін, якщо він взагалі живий, а я все більше схиляюся до цієї версії, що Путін це просто така, скажімо, бренд, який зараз керує Росією, а там вже насправді просто силовики пища з витягують якихось чергових двійників. То для нього це катастрофа особиста. Але для Кремля можливо краще зараз піти на перемир'я, зробити передишку і потім озирнувшись, вирішити для себе. Якщо Україна буде достатньо слабкою через декілька років, знов, то знову знову нами, нами керуватимуть аматори і хуже не буде, то вони не падуть. Якщо Україна з декілька років стане на ноги, буде сильною державою, і росіяни розумітимуть, що першому ж вусі пальці десь за уралом на них падають українські ракети. То жодного нападу не буде безумовних, що будемо членом європейського союзу і НАТО.